Привіт в хату, з вами JOHN BULLDOZER. І сьогодні балакаємо про VK 28.01 105. Моя підписниця написала, що в попередньому відео, яке я виклав на свій канал, там був огляд AMX ELC Bis. І вона у мене запитала, чи потрібно на всіх ЛТшках так грати, як на ELC, чи ні. Зараз я вам покажу. Машина друга, вона більша, вона трошки швидша, але в неї мінус маскування. Він складає 33,66, це разом, як машина рухається і коли вона стоїть. Маскування таке саме. Але максимальна швидкість 64 км на годину, бо попередній наш ELC AMX, він їхав 60. Ну і зараз ми подивимося. І огляд маємо досить добрий тут. Огляд ми маємо 483 метри. А за гармату побалакаємо. Гармата у нас 105 мм, бронебійними пробиваємо 64, фугасами 53 і кумисом 104. Бронебійним і кумисом в нас складає 350 середня шкода, а фугасом 104. Ой, вибачаю, 410. Це все, що вам потрібно знати про машину. Головне – огляд, який вона має, і швидкість. Це все. Зараз у нас мапа лінія Маннергейма, ми стоїмо в кущиках і дивимось. Показуємо, що КВ-1 помиляється. Він помиляється, в нього ніхто не стріляє, тільки один. О, вже два рази стрільнув. Але бачите, наш ЛТ, котрий стоїть там попереду, він теж світить того КВ-1. І нам на двох ділиться асіст. Постоїмо тут і почекаємо. Бачимо інформацію, що артилерія стоїть, вона стріляє там на К-лінії, на К2. Також бачимо супротивник на AMX LC Bis, він стоїть там в кущиках. Навіть не в кущиках, а там десь він стоїть за каменем. Наш ВК відлетів. Я засвітив ЛТшку, таку саму, як я. В нас вже пробивають на шостій лінії. Я можу стрільнути і звалити звідти, наприклад. Я засвітився, це було очевидно.
Так, ми звідси звалюємо. Ще щось там по малютку ми ще світимо додатково. Будемо переїжджати. Переїжджати будемо сюди. На дев'яту лінію, сюди в кущики будемо ставати і будемо відстрілюватися по ворогах, по наших заклятих ворогах. Добре, станемо тут, подивимося. Наші вже відлітають, хлопці. Я як ЛТ. Мені треба підсвічувати, але наразі треба відіграти дуже обережно. <clears throat> Поки що стоїмо. Так, тут якийсь хлопчина хоче переїхати. Так. Так. Цього хлопця треба зносити, бо він тут нам зараз наробить шкоди. Лампа. Так. Так, інформацію бачимо, що ворог вже їде низом. Нам треба якось переїхати. КВ-1 стоїть. Спробую я трошечки в нього не пробиваємо. А Т2 я не пробив. Так. А Т2 стоїть. Що він там стоїть? Треба його якось. Отако. Знайдемо йому місце таке добреньке, куди можна всипати.
Чекаємо, чекаємо. Зараз мусимо відсвітитися і поїдемо далі. Ще в мене заряджений кумис, бо тут десь є Су-100. Потім можна перезарядитися вже буде на фугас і фугасом бахнути по артилерії. Так, ловлю лампу. Бачу. Зеленим я його не пробиваю. Це дуже суперовсько, мені це подобається. Дуже файно, мені це нравиться. Ну, ще раз його. Ну, супер. Ну, добре. Добре, повалю я. Заряджаємо фугас. Їдемо забирати артилерію. <clears throat> Звичайний бій, нічого тут такого я не зробив. 1500, 1600 сумарної шкоди. Відіграв трошечки від кущика, трошечки поїхав, пограв. Дивіться, фугасом не пробив артилерію. Ось такий бій на 2200 сумарки. Ну, нічого я не зробив такого. Просто проїхався, так сказати, покатався. Угу. Ще виконав якусь з відзнакою. Добре, можемо ще в один бій тут. Мапа Берлін. І зараз будемо їхати на стандартну позицію для ЛТ. Тут такого нічого не зробиш. Так, тут не поїздиш. Це звичайний тір. Тут або пан, або пропав. Даємо стандартну позицію і відіграємо як звичайний ЛТ. Не агресивно, граємо пасивно.
Стоїмо, чекаємо. Треба було бахнути, треба було його забрати. Так. Зараз тут в мене на зв'язку мій друган Костянтин. Питає, як у мене справи, а я записую відос. Будеш на зв'язку. Костян, будеш на зв'язку. Я записую відос, кажу. З ВК. Ти зараз в прямому ефірі, Костян. <laughs> В прямому. Я записую і з тобою балакаю. Ні-ні-ні, не стрім. Ні. Записую відос. Так, дивимося, що в нас тут зараз. Т-52 мотоцикл десь там стоїть. Його нема. Можемо переїхати на другу позицію. Даємо інформацію за Су-152. Переїжджаємо. Да, так, запиляю по ЛТшкам відоси. Добре, це добре, це добре. Так. А? Не попав. Добре, добре. Так, в нас все погано, все погано. Ми поки що програємо. По машинах ми програємо. Даю інформацію по Су-152. Бачимо, що ФВ-54 стоїть неподалік.
Зарядимо кумис наш чудовий. Пробуємо викурити 152. Далі їдемо на Хелката. Показуємо, що ми його не боїмося. Даємо йому просратися. Він лякається, як той цуцик. О, 66. Супер. Далі заряджаємо знов кумиси. Їдемо. Вже граємо агресивно. Так, хлопець, ну не треба мене пхати. Дай я пройду. Блохи атакують. Так, можемо спробувати так, о. Дзинь. Дзинь. Щось там зелененьким світиться, але даємо стрільнуть. Дзинь. Кумисами я їх не пробиваю. Треба звідси звалювати. Козел. Попав. КВ2, Black Prince, вони десь катаються там. Тільки би на них не натрапити.
От так от. Well done. Так, а тепер найголовніше з моїм, як то кажуть, везінням. Як в мене арта кидає, в мене всі попадають з віртуханів, зі всього. Ага, бачимо, інформацію маємо. КВ2, Black Prince, вони стоять на базі. Тому покажемо хлопцю від'їхати, від'їдь, від'їдь, не бери базу, не бери базу, чуваче. Не бери базу, не бери, будь ласка. Не беріть базу, ну прошу. Ах. Ну, що сказати, ідіот на Т8. Хто це у нас там такий? Евіл Бандера. Розумію. Евіл Бандера захопив базу. Чудово. Ось такий бій, друзі. Якось проїхали. Тепер ви знаєте, як грати на різних ЛТ, різного рівня, куди треба їхати, де треба стати, коли треба відігравати, коли треба грати агресивно, коли треба грати пасивно. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. З вами був JOHN BULLDOZER. Хай щастить.